Виконуємо номер дев'ять крапка п'ятнадцять з підручника Геометрія вісім та номер сімнадцять крапка п'ятнадцять з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Периметр трикутника дорівнює вісімдесят сантиметрів. Сторони трикутника, утвореного середніми лініями заданого трикутника, відносяться як чотири до дев'яти до семи. Знайдіть сторони цього трикутника. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок, коротко записала умову задачі. Трикутник А Б С, периметр трикутника А Б С вісімдесят сантиметрів, К М, М Н і К Н середні лінії трикутника А Б С. Їх відношення К Н відноситься до Н М і відноситься до К М як чотири до дев'яти до семи. Потрібно знайти сторону трикутника А Б С, А Б, Б С, А С. Оскільки К М, М Н і К Н середні лінії трикутника А Б С, то за властивістю середньої лінії трикутника К М дорівнює одна друга А С, М Н дорівнює одна друга А Б і К Н дорівнює, сполучає середини А Б і А С, дорівнює одна друга Б С. Периметр трикутника К М Н буде К М додати М Н і додати К Н. Підставимо. Це буде одна друга А С додати одна друга А Б і додати одна друга Б С. Винесемо одну другу за дужки. В дужках буде А С додати А Б і додати Б С. І маємо, що це буде одна друга периметра трикутника А Б С.
одна друга множимо на вісімдесят, буде сорок сантиметрів. Ну, а тепер розв'яжемо далі задачу за допомогою рівняння. Нехай х сантиметрів одна частина. Тоді ка ен у нас буде чотири ікс сантиметрів, ен ем дев'ять ікс сантиметрів і ка ем сім ікс сантиметрів. Враховуючи, що периметр трикутника, що периметр трикутника ка ем ен у нас сорок сантиметрів, маємо рівняння. Дорівнює напишемо. Маємо рівняння. І наше рівняння чотири ікс додати дев'ять ікс додати сім ікс дорівнює сорок. чотири додати дев'ять додати сім – це двадцять, да наша зміна х двадцять ікс. Знаходимо х, це сорок поділити на двадцять, маємо два. Отже, у нас ка ен буде дорівнювати чотири помножити на два – вісім сантиметрів, ен ем дев'ять на два – вісімнадцять сантиметрів і ка ем сім на два – чотирнадцять сантиметрів. Ну, а тепер знаходимо сторони. Оскільки ка ем дорівнює одна друга а це, то а це буде дорівнювати два помножити на ка ем. ка ем у нас чотирнадцять, двадцять вісім сантиметрів. Далі ем ен одна друга а бе. Тоді а бе буде дорівнювати два помножити на ем ен. ен ем, ем ен. два на вісімнадцять – тридцять шість сантиметрів. А ка ен дорівнює одна друга бе це, то бе це дорівнює два помножити на ка ен. Це два на вісім буде шістнадцять сантиметрів. І записуємо відповідь А Б у нас спочатку тридцять шість сантиметрів, потім Б С шістнадцять сантиметрів і А С двадцять вісім сантиметрів. Номер дев'ять крапка п'ятнадцять із підручника Геометрія вісім та номер сімнадцять крапка п'ятнадцять з підручника Математика вісім виконано.